Доброго дня, діти! Сьогодні в нас заняття з математики. Дітки, сьогодні, коли я прийшла до нашого дитячого садочку, на моєму столі лежав лист. Зараз я його вам прочитаю. Добрий день, діти! Пишу вам із чарівної країни математики. У нашому королівстві сталося нещастя. Злий чаклун тут усе зачарував, і зникла королева математики. Коли настає ніч, жителі країни не можуть рухатися, бо не світить корона королеви математики. Усе стало в країні не так. Числа місцями переплуталися, почали сваритися, менші стали попереду більших, годинники неправильно час показують, відповіді до задач загубилися, дії сперечаються між собою, хто важливіший. Розчаклувати математичну країну можуть лише діти, які виконають усі завдання чаклуна. Допоможіть нам, будь ласка. Діти, а ви б хотіли врятувати королеву математики? Так, тоді вирушаємо в дорогу. А дорога в нас буде важка і небезпечна, адже врятувати королеву і повернути її в королівство можуть тільки уважні, старанні, кмітливі та сміливі діти. Ви згодні пройти перевірку на кмітливість, старанність та уважність? Давайте пригадаємо усі цифри, які ми з вами знаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! Ой, дивіться, куди це ми потрапили? А ось і зайчик на галявині. Від нього ми отримаємо наше перше завдання. Знайди сусідів числа. Сусіди числа 3.
Це 2 і 4. Молодці. Сусіди числа 5. Це 4 і 6. Правильно, діти. Сусіди числа 7. Це 6 та 8. Молодці, діти, всі впоралися. А ось і білочка. Вона нам дасть наступне завдання. Назви наступне число. Яке число йде після четвірки? Так, 5. Яке число йде після числа 6? Так, 7. Молодці. Дивіться, який їжачок. Він нам дає наступне завдання. Назви попереднє число. Назви попереднє число числа 2. 1. Попереднє число числа 9. 8. Ось ми й підійшли до замку, у якому чаклун сховав королеву математики. Давайте дізнаємось, які ще завдання підготував нам чаклун. На нас чекають математичні задачі. Сорока ворона кашку варила, діток кормила. 5 діток мала, одного наказала. Він нічого не робив і обід не заслужив. Мама кашку насипала, то скількох нагодувала? Так, 4. 6 веселих зайченят із морквинками біжать. Та один малюк втомився, він у лісі залишився. Швидко відповідь знайдіть, чи багато ще біжить? Так, біжить 5 зайченят.
Шість метеликів летіли, парами спочити сіли. На скількох, скажіть, ромашках сплять гарненькі ці комашки? Так, на трьох ромашках. Ми впорались з усіма завданнями та звільнили королеву математики. Вона дуже вдячна вам, сміливим та добрим діткам. Ну а нам вже час повертатися додому. До нових пригод, малята!